І знову Ява. Всім добрий день. Привіт, хто мене знає, хто дивиться мої відеоролики. Вже знають, що це Ява вже була в мене в роботі. Третій етап. Пройшла вона робіт. Значить, що я зробив? Установив переднє крило. Тут було різане. Поставив оригінальне, нерізане. Відновив ступицю, шпиці, ковпак, опорник колодок, все вичистив, помалював, полакував чистенько. Дотягнув я рульову колоночку, установив пружину під бак знизу. Там хто знає, то він в курсі. Не дуже приємний процес. Ну, але що зробиш? Треба встановити, тому що бак дребіжить, дає вібрацію. Далі. Ззаді. Замінив я заднє крило. Власник привіз друге, помальоване, свіже. Замінив я кожух, тут стояв сірий металік, такий він нерівний був, кривий, діравий і кидало маслом. Встановив хомути на кожухи металічні Чехія. І встановив я ззаді резина Барум нова. Достав чоловік, десь в інтернеті знайшов нову Барум. 76-го року резина. 74-го. Ось тут буде видно. Також ступиця, шпиці, диск. Помальовано, полаковано. Встановив я ззаді чеський бризговик, китайський зняв. Також зняв задній багажник. Власник хоче його помалювати в чорний кольор. Ну, мені більше подобається без багажника, але це на любителя, кому як. От. Замінив ланц двохрядочки чеський, замінив диски щеплення на коркові, тому що щеплення буксувало, диски тверді з роками і щеплення пробуксовувало. З тої сторони я замінив передній кожух на цепок маленький. От. Настроїв ще раз карбюратор, відрегулював, дав йому трошки менше бензини. В їзді він трошечки підливав, дотягнув задній маятник. Пастою пройшовся по хрому, натер, забрав раковини і так далі.
О, ну і все. Ще може якісь там малі роботи проводилися, все може не згадаю, але в загальному так. Все, кінечний етап зроблено. Людина катається кожен день, задоволений. Я проїхався, супер. Прийомистий, підриває, класно. Соточку тільки так, легенько. Все, всім пока.